Ремонт асфальту по Ківерцівськи. У Ківерцях на рівній дорозі зробили ямковий ремонт. Люди шоковані такими новими технологіями. Тож, щоб розібратися у ситуації, покликали народний контроль. На вулиці Ціолковського зчинився справжній галас. Люди вкрай незадоволені ямковим ремонтом дорожнього покриття. Розповідають, дорожники асфальтний відсів сипали прямо на рівну дорогу.
Ви подивіться, що робиться на дорозі. Вот эти камушки, шмамушки, это у меня на подвір'ї, в хаті, в машині. Это ж э, м, камушки, пропитанные смолою, да? І воно все цепляється до взуття. Жінка моя зупинила машину, яка дійшла до нашої хати, і сказала: "Дальше я вам не дам". З дітьми встали отак от.
Ми з дітьми зразу після ямкового ремонту цього стали здирати все, що насипано. Ви бачите, рівна дорога, ямок немає. Для чого це було?
Я їхала велосипедом, я чуть не впала, бо до колес воно ліпне, між спиці кругом воно зацеплюється. То просто змиття грошей.
Місцеві мешканці відшкрябували відсів як могли. Зараз купи камінців лежать обабіч вулиці. Люди переконані, таким псевдоремонтом мерія списує гроші.
Ніхто ж кошториса ніякого не бачив, о, скільки, що, куди виділялося.
Підрахувати, скільки він зробив, скільки він вложив грошей сюди, взагалі невозможно. Вам, мабуть, ні один експерт цього не зробить. Напрашується вывод: самий простий спосіб — вкрасти гроші.
За поясненнями, журналісти народного контролю вирушили до міської ради. Там запевняють, хотіли як краще для людей, та й поточний ремонт вулиці був плановий.
Гірше ніхто не хотів зробити. Сума коштів, яка передбачена на поточний ремонт, абсолютно невелика, в межах десяти тисяч гривень. Якби люди дали б доробити, тоді і не виходили б, скажімо так, то вже б доробилася і засипала вся, вся вулиця.
А ці гроші, що зараз лишилися?
Ще ми побачимо, перекинемо, да.
Та активістам така позиція місцевої влади не зрозуміла.
Хочеться, щоб наша міська влада більше приділяла е, увагу вулицям, які потребують нагального ремонту, по яким людям дуже важко пересуватися, а не тим вулицям, де зроблений рік, півтора, два капітальний ремонт. Будемо надалі прискіпливо стежити, як витрачаються гроші на ремонт доріг.
Ми й надалі будемо стежити, аби гроші на ремонт вулиць витрачалися раціонально. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.